Колихається Всесвіт у чистій весняній колисці, накриваючи землю зоряним своїм полотном. І щасливі роки, що й хвилини не встоять на місці, стукотять у серцях і по світу мандрують рядком. 55 років завітали сьогодні на поріг красивої, чуйної, надзвичайно доброї бродівчанки Галини Теодорівни Палчинської. Тепло її серця зігріває усю велику та дружню родину. Тож сьогодні, шановна Галино Теодорівно, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого ювілею від дорогих та люблячих людей, для яких ви є справжньою опорою, підтримкою та розрадою. Першим поспішає привітати свою кохану дружину Галину чоловік Любомир, який уже багато років пліч-опліч ділить з вами усі радощі і біди, перемоги та невдачі. Він вдячний вам за усе, а Богові за те, що дарував йому таку чудову дружину. А сьогодні з нагоди ювілею дарує вам такі віршовані рядки. Твій ювілей – це не тільки твоє свято, радіють твої рідні, друзі теж. Хай Бог пошле іще багато здоров'я, щастя й успіхів без меж. Нехай летять собі літа, нам зупинити їх не вдасться, хай буде істина проста, чим більше літ, тим більше щастя. Хай ангел-хранитель відводить тривоги, щасливими будуть життєві дороги. Хай доля для тебе прихильною буде, в житті щоб зустрічались лиш добрі люди. Бажаю довго ще прожити, здоров'я міцного на довгий вік, щоб онуків встигла одружити й благословити правнуків на світ. Прийми найкращі мої побажання, яскравих квітів незабутній цвіт. Нехай це добре й щире привітання звучить ще добру сотню літ.
Не циганка долю нагадала, нас саме благословило небо. Сина ти мені подарувала, щастя більшого в житті не треба. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній. Чистим рушником лежить дорога, знов і знов по ній спішу додому, наче дим розвіється тривога, як побачу посмішку знайому. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, будь твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одній. Дякую тобі, дружино, моя лагідна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половино, і І дарую ніжні квіти, я лише тобі одній.
Сьогодні до любої та ніжної матусі, тещі і свахи та просто красивої жінки Галини Теодорівни Палчинської завітав 55-й день народження. Тож нехай ваш життєвий рубіж стане зоряним часом великих справ, заслужених успіхів, втілених мрій. Нехай Господь щедро дарує вам щасливу і довгу життєву дорогу. Нехай здоров'я завжди буде міцним, успіхи вражаючими, друзі вірними та достойними, а родина благополучною. Міцного здоров'я вам та невичерпної енергії на многії і благії літа. Промовляють до вас, шановна Галино Теодорівно, безмежно люблячи вас, донька Наталія з чоловіком Миколою та сваха Тетяна з міста Броди. І дарують такі віршовані рядки. Матусенько рідна, матусенько мила, голубко ви наша єдина, вас щиро вітає вся наша родина. Господь хай дарує здоров'я та сили. Спасибі, рідненька, що ви нас зростили. Низенько до ніжок схиляємось. Ми у вічнім боргу перед вами, матусю. Спасибі за ласку, за вічну турботу, за чуйність, гостинність, невтомну роботу, за душу привітну, за щире серденько, за те, що найкраще у світі ви, ненько. Хай Божа Матір вас охороняє, Ісус Христос здоров'я посилає. Хай Бог милосердний з високого неба дарує усе, чого вам в житті треба. А Матінка Божа, Цариця свята, дарує щасливі і довгі літа. Шановна Галино Теодорівно, нехай цей ексклюзивний музичний дарунок, з любов'ю підібраний вашими рідними, додасть блиску вашим очам, усмішки вашим устам і приємних хвилин відпочинку.
На-на-на-най-най-на-на-на-на-на. На-на-на-на-най-на-на-на. На-на-на-най-най-на-на-на-на. На-на-на-на-на-най-на.
Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа.
Дай вам Боже щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки, душа золота. Дай вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.
І знову щирий вітальний букет адресуємо у цей недільний день чудовій жінці Галині Теодорівні Палчинській з нагоди 55-річчя від дня народження. Щедра і сповнена теплом та сонцем рання весняна пора, що мереживом огортає життя Галини Теодорівни, подарувала їй цей особливий день саме сьогодні, 9 березня. Найдорожчу у світі людину, маму, вітають із цим чудовим святом діти. Мамина гордість, мамина надія і нелегка мамина праця, недоспані ночі, переживання і вболівання за те, щоб виросли здоровими, розумними та хорошими людьми діти. І за цю мудру науку сьогодні діти повертають матусі сторицею, своєю любов'ю, турботою, ніжністю, допомогою і кажуть дві п'ятірки – заслужені оцінки за пройдений мамою життєвий шлях. Прийміть сьогодні найщиріші слова привітань і від сина Ігоря з дружиною Іриною та їхніх донечок, а ваших улюблених онучечок Настусі і Тетянки, котрі промовляють до вас. Лагідна і рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота. Спасибі, матусю, що ви нам життя дарували. Спасибі, бабусю, що ви нас повчали. Спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім. Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, нас пригортають. Щоб здоров'я було, щоб жила й не тужила. Ви найбільшого щастя в житті заслужили. До щирих привітань з нагоди вашого, Галино Теодорівно, 55-річчя приєднуються і свати Галина та Василь з Бродів. Всі зичать вам добра і довголіття. У кожній справі хай завжди щастить. Вік щедрий, як калинове суцвіття, у радості та злагоді прожить.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, Музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, вперше, як востаннє, грай, музико, грай. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама, одна любов на все життя, Одна журба козак уся, і Україна, бо в нас іншої нема.
Дев'ятий березневий день став ювілейним для бродівчанки Галини Теодорівни Палчинської. Із нагоди цієї чудової дати її, свого керівника, вітає колектив кафе «Українські страви». Багато років знають тут ювілярку як щиру та добру людину, кваліфікованого працівника, що відповідально і сумлінно виконує свою роботу. Уважна і турботлива, завжди привітна і усміхнена. А від її вправності та професіоналізму залежить успіх та авторитет усього колективу. У колективі Галину Теодорівну люблять та поважають. Тож сьогодні колеги з нагоди вашого дня народження зичать, щоби золота весняна пора наповнила життя щедрим урожаєм любові, радості і добра. Щоби міцне здоров'я та удача були завжди з вами, як і опіка доброго ангела-хоронителя. Щоб усе задумане і вимріяне ставало реальністю і дарували вам щастя, шановна Галина Теодорівно. Адже вас пам'ятають та знають лише з найкращого боку, бо присвятили своє життя громадському харчуванню можуть лише ті, хто дуже любить свою роботу та людей. У цей весняний день святковий прийміть від колективу найкращі побажання. Хліба солі на столі, щастя й радості в житті. Бажаємо спокою і миру в родині, щоб щастя всміхалось при кожній годині, теплоти і поваги від добрих людей, любові і шани від рідних дітей. Зичимо щастя, зичимо долі, щоб хліба й до хліба було доволі. Чаша здоров'я нехай не міліє, збуваються всі заповітні мрії, а мати пречиста хай стоїть на сторожі, Господь у щоденних ділах допоможе. Шановна Галина Теодорівно, вітаючи вас з ювілеєм, очолюваний вами дружній колектив кафе «Українські страви» бажає вам від людей побільше добра, від сонця яскравого тепла, від рідних багато поваги, а у роботі вдячності і наснаги.
Тече річка невеличка, через гори, Через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні
лани квітучі, люди всі співучі,
хай же щастя буде в домі,
і пісень багато,
бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.